Нині, 9 вересня, святкує свій день народження веселий, допитливий, сміливий і добрий хлопчик Івасик Давидик Анатолійович із села Верхнє Водяне, присілка Ріка Рахівського району Закарпатської області, який зараз проживає у Чехії і ходить у садочок. Любимого онука та синочка нині вітають дідик Анатолій та бабка Василина і дорогоцінні любимі батьки, мамка Аделіна і татко Анатолій. Дорогий наш синочку, любимий онучку, з днем народження тебе! У твої 4 рочки бажаємо тобі рости здоровим, сильним, веселим і розумним хлопчиком. Нехай кожен твій день буде сповнений цікавих ігор, яскравих вражень та веселих друзів. Ми тебе дуже, дуже і дуже любимо. З днем народження, наш маленький принц! До привітання приєднується тітка Аня та Аделочка.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи Ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.